Коли машина стане розумнішою за людину? Чому штучний інтелект проник у наше життя не з першої спроби? Скільки заробляють на ШІ технологічні гіганти? Що буде з тими, хто не цікавиться штучним інтелектом? І чому його бояться у владних кабінетах, але дають на нього гроші? Про це все у нашому черговому випуску «Економіки війни». Чи було з вами таке? Перетинаючи півсвіту літаком, ви маєте конект у якійсь країні, але випадково ваш літак спізнюється, ви вилітаєте ним на годину пізніше, суттєво скорочуючи час вашої пересадки на інший літак. Прилетівши, ви як спринтер несетесь крізь довжелезний аерохаб до наступного свого рейсу і, алілуя, він ще не злетів. Посадка триває. Але ваше щастя короткочасне. Для вас цей рейс скасовано. Як так починаєте кипіти ви, адже посадка триває. Але хтось врахував запізнення вашого попереднього літачка і вже переніс ваш наступний виліт на інший рейс, приміром, на завтра. У вас зривається зустріч, семінар, конференція, пересадка на морський лайнер, все що завгодно. Так, співробітник авіакомпанії вам співчуває, але що поробиш, це не його рішення. Так вирішив штучний інтелект. І це все заради безперебійності роботи системи та уникнення помилок. Жодних емоцій, лише правила системи. Про розповсюдження штучного інтелекту та моральність ми і будемо говорити далі. Ще у дві тисячі двадцять третьому році за версією словника англійської мови Collins абревіатура ШІ стала найпопулярнішим словом. А бум почався у листопаді дві тисячі двадцять другого, коли запустили ChatGPT. Він став інтернет-додатком з найшвидшими темпами зростання в історії. Просто уявіть, лише за якихось два місяці він мав сто мільйонів активних користувачів. Для порівняння, соцмережі Instagram для цього знадобилося два з половиною роки, тобто в п'ятнадцять разів більше часу. За даними дослідження «Штучний інтелект. Розмір ринку та тренди», проведеного у дві тисячі двадцять четвертому, об'єм світового ринку ШІ оцінювався у майже двісті вісімдесят мільярдів доларів і, за прогнозами, до дві тисячі тридцятого зростатиме на понад тридцять п'ять відсотків щорічно. Своєю чергою, у консалтинговій компанії Next Move Strategy Consulting прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року ринок ШІ може сягнути майже двох трильйонів доларів. Для розуміння, це всього на двадцять відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році весь світ виділив на оборону та озброєння. Ще у дві тисячі двадцять третьому році аналітики компанії McKinsey заявили, що штучний інтелект на кшталт боту ChatGPT може щорічно додавати світовому В В П орієнтовно від двох з половиною до чотирьох з половиною трильйонів доларів. І це при тому, що, наприклад, у дві тисячі двадцять другому вся світова економіка зросла на три і шість трильйона доларів.
Лише банківській справі ШІ може приносити до трьохсот сорока мільярдів. Сьогодні ШІ – це не тільки ChatGPT, а й Грок Ілона Маска, китайський DeepSeek та інші розумні перекладачі та створювачі музики, фільмів і іншого розважального контенту. Штучний інтелект, до речі, активно впроваджують банки з Азії. Машина виконує завдання з обслуговування клієнтів, веде кредитний рейтинг, оцінює ризики і виявляє шахраїв. Чат-ботів стає все більше, вони покращують взаємодію з клієнтами і забезпечують безперебійну банківську роботу. Звісно, якщо немає ніяких зависань, багів та інших технічних труднощів. Вони, звісно ж, трапляються, однак, попри це, азійський фінансовий сектор досліджує вже наступні просунуті програми, які в подальшому мають змінити спосіб надання фінансових послуг. Крім банківської сфери, штучний інтелект в Азії вже активно працює у транспорті, логістиці, промисловості. Він дозволяє швидко обробляти величезні обсяги даних за вкрай короткий термін. Так само, як і Азія, на ШІ у сфері фінансів дедалі більше покладаються і у Європі. Але справжній лідер в індустрії штучного інтелекту – США. Там, крім програм, активно розвивають ще й робототехніку, в основі якої, звісно ж, штучний інтелект. В Америці працюють над соціальними роботами і роботами-компаньйонами, котрі здатні взаємодіяти з людьми і пропонувати допомогу у різних сферах. Ринок ШІ у Північній Америці отримав частку доходу у майже тридцять відсотків у дві тисячі двадцять четвертому. Пояснюється це просто. Уряди у Штатах, наприклад, сприяють впровадженню штучного інтелекту мало не в усіх сферах життя. А ще засновують спеціальні дослідницькі центри, фінансують мало не кожен проект, який пов'язаний із ШІ. Те, що США в цій сфері безумовний світовий лідер, підтверджують і дослідження розвитку ШІ. Зокрема, видання Tortoise Media вже не перший рік аналізує, що ж там зі штучним інтелектом у різних країнах. Їхні порівняння ґрунтуються на трьох маркерах – інвестиції, інновації та впровадження. Індекс базується на ста одинадцяти показниках. І ось, наприклад, що у дві тисячі двадцять третьому за кількістю залучених фахівців, інфраструктурі, дослідженням, розробці, інвестиціям, стартапам і масштабу сфери США – світові лідери. Другий у списку з великим відставанням – Китай. Третій – Сінгапур, четверта – Велика Британія, а замикає п'ятірку Канада. Загалом у рейтингу топ п'ятнадцять дві країни Північної Америки, шість з Азії та Океанії, стільки ж з Європи і одна Ізраїль з Близького Сходу. Однак у рейтингу є свої нюанси. Погляньмо, наприклад, на Сінгапур. У дві тисячі двадцять першому вони були на десятому місці загального рейтингу, а у дві тисячі двадцять третьому вже на другому. Велика Британія вирізняється активністю у наукових дослідженнях та приватних інвестиціях, а Німеччина досягла високих результатів у практичному впровадженні технологій. Якщо ж брати до уваги масштаб розвитку штучного інтелекту відносно чисельності населення, то першими у списку виявляються Сінгапур, Ізраїль і Швейцарія.
Ці країни здатні ефективно інтегрувати ШІ у повсякденне життя. Це важливо, адже історично доведено, не кількість інновацій сама по собі, а їх широке використання визначає реальний прогрес держави. Таким чином, хоча Китай і США є лідерами за обсягами інвестицій та розробок у галузі штучного інтелекту, вони можуть недоотримати економічних переваг через недостатню інтеграцію нових технологій у життя пересічних громадян. Тож не менш важливою умовою є сприятливе ставлення суспільства до впровадження ШІ. До речі, якщо ви думаєте, що технології штучного інтелекту – це щось нове, то я вам одразу скажу, що ви помиляєтесь. Одним із перших, хто проводив істотні дослідження в галузі машинного інтелекту, був Алан Тюрінг, британський математик та криптолог. ШІ як окрему академічну галузь заснували на семінарі, котрий провели в кампусі Дартмутського коледжу США влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Учасники цього заходу стали лідерами дослідження галузі на десятиліття вперед. Дехто із них ще тоді казав, вже за кілька десятків років машина буде розумнішою за людину. Вони отримували мільйони доларів на свої дослідження. Але вже зовсім скоро стало зрозуміло, науковці прогадали. Вони переоцінили свої можливості і недооцінили складність процесу. Як наслідок, вже у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому уряди США та Великої Британії почали масово згортати програми дослідження штучного інтелекту. Наступні кілька років називають зимою ШІ, коли майже всі дослідження призупинилися. Далі настав час японських вчених. А вони теж обіцяли своєму уряду золоті гори, якщо отримують гроші на дослідження. Гроші то вони отримали, але золотих гір так ніхто й не побачив. Інвестори розчарувалися і про тему ШІ знову забули. Справжній інтерес повернувся орієнтовно після дві тисячі десятого. Окремі компанії почали впроваджувати штучний інтелект у свою діяльність. Конкуренти бачили, що це дає свої вигоди, і робили те саме. Тобто галузь формувалася більше не на рівні урядів та держав, а на рівні приватних підприємців, котрі готові були покращувати бізнес-процеси. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році консалтингова компанія Accenture використовувала ШІ для аналізу резюме потенційних працівників. Нейромережа перевіряла кандидатів і відбирала серед них найкращих. Французька мережа Leroy Merlin почала використовувати штучний інтелект для збору інформації, яка могла вплинути на продажі. Розглядався навіть прогноз погоди в процесі формування замовлень клієнтами. І це рішення допомогло компанії скоротити запаси на складах на вісім відсотків і підвищити продажі на два відсотки. Для розуміння масштабів розвитку ШІ у бізнесі скажу наступне. У дві тисячі сімнадцятому експерти McKinsey опитали десятки компаній світу на предмет використання штучного інтелекту у своїй роботі. Кожен п'ятий сказав, що намагається його впроваджувати. Вже наприкінці дві тисячі двадцять другого ствердну відповідь дала кожна друга компанія. Тому, що в останні роки активно роблять технологічні гіганти? Правильно, вкладають гроші у розвиток штучного інтелекту.
Відправною точкою став уже згаданий нами листопад дві тисячі двадцять другого, коли людям дали в руки ChatGPT. Одразу після цього між найбільшими компаніями у сфері технологій розгорілася справжня боротьба за першість у цій сфері. Для розуміння, конкуренти тут Microsoft, Google, Amazon, Meta та Apple. Кожна менш як за півроку після представлення чату джі пі ті показала свої оновлені продукти з використанням ШІ. Ну а щоб це все підтримувати і розвивати, почали вкладати гроші. Лише у дві тисячі двадцять другому вони інвестували у профільні дослідження двісті двадцять три мільярди доларів. Марк Цукерберг взагалі сказав, що штучний інтелект – це найбільша інвестиційна категорія компанії Meta. Згадана нами п'ятірка технологічних гігантів з дві тисячі двадцять другого щомісяця купувала бізнеси, пов'язані зі штучним інтелектом. Найбільше у ринок інвестує Microsoft. Кожна третя їхня угода пов'язана з ШІ. Компанія намагається викупити стартапи з широким спектром застосування, щоб могла і центри обробки даних оптимізувати, і розпізнавати мови. Натомість Apple купує більш вузьконаправлені і не такі розкручені продукти, але майже кожен із них потім застосовує на своїх девайсах. Паралельно зростають і прибутки компаній, що постачають чіпи. Наприклад, акції американського виробника мікросхем Nvidia у травні дві тисячі двадцять третього виросли на тридцять відсотків, а капіталізація компанії сягнула одного трильйона доларів. Не залишилися без прибутків і конкуренти – тайванські ті ес ем сі та американська ей ем ді. Обох акцій зросли на десять відсотків, і це додало до вартості кожного по двадцять мільярдів доларів. Як бачимо, ШІ не просто штовхає власну галузь, він розвиває фактично всі процеси у світі, бо заробляють при цьому і банки, і медзаклади, і логістичні центри, і виробники серверів, і чипів, і охолоджувальних систем, та навіть власники нерухомості, які здають в оренду приміщення для розташування дата-центрів. Здавалося б, одні плюси від того штучного інтелекту допомагає людству фактично в усьому, ще й приносить колосальні прибутки. Але у підсумку штучний інтелект може бути корисний капіталістам, а не усім людям. Зараз все поясню. У січні дві тисячі двадцять п'ятого Всесвітній економічний форум опублікував дослідження, в якому йшлося: сорок один відсоток компаній по всьому світу планують скоротити чисельність персоналу до дві тисячі тридцятого року через автоматизацію завдань за допомогою ШІ. При цьому три з чотирьох компаній сказали, що хочуть перенавчати своїх співробітників у найближчі п'ять років, щоб вони здатні були працювати з новими технологіями. Схоже опитування представники організації проводили і у дві тисячі двадцять третьому. Тоді частка тих, хто хоче скорочувати людей на користь машини, була вдвічі меншою. А експерти казали, що ШІ позитивно позначиться на кількості робочих місць. Тепер так не кажуть.
Водночас зростає попит на фахівців, які знаються на розробці ШІ-інструментів. Таких шукають сімдесят відсотків опитаних компаній. Вірогідно, саме тому у доповіді Всесвітнього економічного форуму йдеться: вплив ШІ буде в посиленні людських навичок, а не в їхній заміні. Воно то так, але ж той, хто не працює з ШІ, таки у найбільшій зоні ризику. Ясна річ, що компанії шукають шляхи оптимізації бізнесу. Їм простіше платити зарплату двом-трьом програмістам, котрі контролюватимуть роботу штучного інтелекту і покращуватимуть його, аніж сотні працівників, чию роботу тепер без проблем здатна виконувати машина. Цим шляхом, зокрема, пішла популярна соцмережа TikTok. Там скоротили сімсот позицій. Більшість звільнених займалися перевіркою і модерацією опублікованого контенту. Тепер ці функції виконує комп'ютер. І цілком ймовірно, що це лише перші ластівки, і мережа шукатиме, щоб його ще таки покращити у своїй роботі. Поле для роботи точно є, адже в TikTok працює понад сто десять тисяч людей. Схожим шляхом пішов директор індійського стартапу Дюкан. Він звільнив дев'яносто відсотків персоналу підтримки після впровадження в роботу чат-боту на основі ШІ. Він міг миттєво відповідати на запити клієнтів, у той час як найшвидша відповідь людини-працівника надходила споживачу через одну хвилину і сорок чотири секунди. Але один зі справжніх чемпіонів у скороченнях – найбільший банк Сінгапуру ді бі ес. Там протягом наступних трьох років хочуть скоротити чотири тисячі співробітників, бо їхню роботу без проблем може робити машина. Хоча, як переконували свого часу у керівництві банку, скорочення торкнуться тих, хто працює на тимчасовій основі або ж за контрактом. І звільнятимуть тоді, коли ці люди завершатимуть проекти, над якими працюють. З хороших новин ді бі ес відкриє орієнтовно тисячу нових вакансій. Ось тільки на них шукатимуть тих, хто знається на ШІ. Це виглядає як справжня стратегія фінустанови, бо ж над впровадженням штучного інтелекту у свою роботу вони працюють вже понад десять років.
Ми розгортаємо понад вісімсот моделей ШІ у трьохсот п'ятдесяти сценаріях використання і очікуємо, що економічний ефект від них перевищить мільярд сінгапурських доларів сімсот сорок п'ять мільйонів доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Не варто розслаблятися робітникам у Європі та Америці. Аналітики Goldman Sachs кажуть, дві третини робочих місць у США та Є С зазнають певної автоматизації завдяки ШІ. Хоча тут мова не про скорочення, а про зменшення навантаження. Але це поки так говорять. Бо ж навіщо платити людині ту саму зарплату, що і раніше, якщо вона виконує менший обсяг роботи? Капіталізм так не працює. У США, за прогнозом, під автоматизацію до дві тисячі тридцятого року потрапить шістдесят три відсотки позицій. Кожен третій, хто працює фізично, не постраждає від впроваджень ШІ, але саме від їхньої роботи залежатиме подальша автоматизація. Якщо ж темпи впровадження штучного інтелекту збережуться, то між дві тисячі тридцятим і дві тисячі шістдесятим роками половина нинішньої трудової діяльності буде автоматизована.
Компаніям це добре, бо ж підвищиться продуктивність бізнесу. А ось звичайні працівники ризикують втратити роботу. Тому на горизонті вже відніється проблема безробіття, непогашених кредитів, падіння купівельної спроможності. Ну і як наслідок чергова світова криза. Як це відбувалося до впровадження у роботу штучного інтелекту, ми детально розповідали в одному з попередніх випусків. Якщо вам цікаво, що роблять з тим, що не продали, і чому у світі паралельно існують мільйони безхатченків і мільйони пустих будинків, обов'язково подивіться. А тепер одне з головних питань – чи загрожує штучний інтелект людству винищенням? Чи зможе машина перехопити керування світом? Однозначної відповіді немає, але побоювання такі, напевно, є у багатьох владних кабінетах. Думаєте, дарма свого часу на сторінці Центру безпеки штучного інтелекту з'явилася ось ця заява?
Зменшення ризику вимирання людства від штучного інтелекту повинно бути глобальним пріоритетом поряд з іншими ризиками суспільного масштабу, такими як пандемії та ядерна війна.
У травні дві тисячі двадцять третього у Білий дім викликали керівників світових техногігантів. Прийшли керівник Google Сундар Пічай, Сатья Наделла із Microsoft та Сем Альтман із OpenAI, компанії, що розробила популярний ChatGPT.
Тодішня американська адміністрація просила їх упевнитися, що штучний інтелект безпечний для людства. Після цих перемовин Білий дім поширив ось таку заяву.
Штучний інтелект є однією з найпотужніших технологій нашого часу, але для того, щоб скористатися можливостями, які вона надає, ми повинні спочатку пом'якшити пов'язані з нею ризики.
А як вам таке? У березні того ж дві тисячі двадцять третього понад тисяча технологічних експертів закликали всі лабораторії штучного інтелекту негайно призупинити принаймні на шість місяців навчання систем ШІ, потужніших від джі пі ті чотири.
Система штучного інтелекту з людським і конкурентноспроможним інтелектом можуть становити серйозні ризики для суспільства та людства.
Усіх турбує питання, чи зможе машина стати розумнішою за людину. Не так давно Джефрі Гінтон, якого називають піонером у вивченні машин і який до дві тисячі двадцять третього десять років працював у Гуглі і звільнився через вік, попередив, що комп'ютер вже зовсім скоро зможе переплюнути людину. Він також заявив, що шкодує про те, що саме він зробив для розвитку штучного інтелекту, адже боїться, що погані люди зможуть це використати у своїх цілях. Попри це, у короткостроковій перспективі від ШІ він бачить більше плюсів, ніж мінусів. Тому розробки припиняти не треба, але головне – контроль. Варто розуміти, що штучний інтелект діє лише у рамках заданих цілей та даних. Без людини він не розуміє цінності життя, краси або справедливості. Його автономність обмежена відсутністю свідомості та моралі.
А отже, тотальне впровадження його несе у собі чималі ризики. Наприклад, у медицині ШІ може пропустити пухлину або побачити неіснуюче захворювання і зробити пацієнту непотрібну операцію, керуючись заданими алгоритмами, адже він не має людської інтуїції. Якщо ШІ стане головним діагностом, він позбавить молодих медиків необхідних якостей та здібностей, які будуть спиратися лише на нього. Рентгенологи не здатні будуть інтерпретувати знімки, кардіологи не розшифрують кардіограму. Залежність від ШІ зробить медиків безпорадними. В освіті ШІ також здатен наробити чималої шкоди. Діти перестають вчитися, втрачають навички аналізу та здатність міркувати. Такий підхід здатен зробити з людини біоробота, адже вона ні на що, крім фізичної праці, у майбутньому не буде здатна. Так само і вчені перестають думати та аналізувати самостійно без ШІ, тож і науковий прогрес невдовзі може зупинитися. У сільському господарстві ШІ здатен, спираючись на шаблони, випадково знищити врожай. Завдяки ШІ країни вибірково будуть втрачати продовольчу незалежність, перетворивши поля у заручники машин, де одна помилка чи злам системи призведе до голоду. Взагалі, можливі хакерські атаки та злам системи можуть призвести до шалених негативних наслідків від управління ШІ у різних галузях, від промисловості та енергетики до фінансів та рітейлу. Під час військових конфліктів це може призвести до ще більших трагедій, коли злам перетворить дрони та ракети на зброю проти своїх. Варто розуміти, що алгоритми для ШІ пишуть зацікавлені компанії у співпраці з великими корпораціями. А отже, вже зараз можна зрозуміти, на чию користь буде у майбутньому працювати ШІ. Звісно, якщо людство вчасно не втрутиться і вже зараз не попрацює над балансом. І насамкінець про трохи дивне і смішне. Нещодавно видання Техрадар опублікувало одне дослідження. Його частина – це опитування людей, як саме вони говорять з штучним інтелектом. І дванадцять відсотків сказали, що спілкуються ввічливо. сім із десяти користувачів додають у спілкування з ботами слова «дякую» та «будь ласка». І немарно. Ввічливість підвищує якість відповідей на тридцять відсотків. Але що людям добре, то розробникам дорого. Гендиректор OpenAI Сем Альтман, розробник ChatGPT, сказав, що через пошану споживачів зросла вартість роботи продукту. Кожне ваше «дякую» збільшує обсяг оброблених текстів на п'ять-десять відсотків, і це обходиться компанії орієнтовно у п'ятдесят мільйонів доларів на рік. А ще треба пам'ятати, що довгі, детальні і гречні запити потребують більших ресурсів. Один звичайний промпт у ChatGPT споживає дві цілих дев'ять десятих ватт годин, і це в десятеро більше, ніж запит у Google.
Попри це, Альтман каже, що шанобливість у спілкуванні робить штучний інтелект людянішим, зміцнює довіру та сприяє етичній взаємодії. І хто зна, може колись, коли комп'ютер вирішить знищити людство, він згадає, що ви писали до нього шанобливі запити і дякували за кожну відповідь. І так вам вдасться вижити. Тому думайте про своє майбутнє вже зараз. І давайте пообережніше із запитами в усілякі чати, бо вони все пам'ятають і вчаться миттєво. А от моралі та людяності нейронці буде бракувати завжди. З вами була "Економіка війни". Я Наталія Семенченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки.